Так. Так. Так, друзі, всім привіт. Ростік, привіт-привіт. Радий тебе бачити. Розповідай, як справи. Так, Жанна також привіт. Також розповідай, як справи. Так, трішки я тут з оновленням грався. Я не помітив, а воно оновив я завчасно, але тут щось не так. Бо так, продовжно. О, збереження в нас працюють. Ніби все хорошо, це добре. Зараз я не тестував, не заходив. В принципі, повинно бути все чудово. Так, справи нормально, це хорошо. Надіюсь, що все буде добре, ніяких багів, підвисань. Навпаки, фікси ці оновлення повинні покращувати гру, стабілізувати її, а не... Стараюсь навчитися робити NPC в сталкері. Ага, до речі, чудово. Так, Ростік, там якщо потрібна буде допомога, то ти пиши в групі, не соромся. Так, Жанна, справи добре, це хорошо. Мод буде на тінь Чорнобиля. Це цікаво. Буде цікаво.
Ого, о, та ви що, я вже злякався. Ого. Ого. Чому ти так провисаєш? Все добре. Так, добренько забираємо. Так, чекайте, не хочу його розібрати. Бо С таке краще чисте небо. Ага. Так, добре є. Опа, там павучки бігають. Так. Я зрозумів. О, так, дивіться, тут можна. Добре. Так, де наш товариш, до речі, Келвін? Він десь там бігає. Так, а ми їсти тут хочемо. Що таке з тобою? Так, дай, йди за мною. І тут прикол з NPC. А що не так з NPC? Ого, в мене тут якийсь прикол з цією грою. Якщо чесно. Так, м'ясо. Ось оце давайте. О, чудово. Я створити то я створив. Але спавни в мене нема що перевірити. Так, я... Спавнера в мене немає що перевірити. Ага. Я зрозумів. Так, тут устриці, до речі, можна їсти. Так, ну це цікаво. Так, до речі, я дивився. Покласти предмети, до речі, дивіться, так. Це прибираємо. Цей череп також прибираємо. Так, хорошо. Так, батончик, там фаєр. Палицю прибираємо. Так, ось це поклали ми. Так, сокирка у нас є. Ми, може, і... Мене чекайте, я, до речі, якусь сокирку знайшов. Ага, ось. Давайте ось це прибираємо, а ось цю ставимо. Так, а це можна поставити, до речі, лопатку? Покласти. Чудово, просто чудово. Так. Хрестик. Кладемо це.
Так, оце, до речі, потрібно покласти 100%. Пістолет кладемо. Так, як, до речі, якість? Ніби все нормально. Де я тут з телефона дивлюся, то наче все хорошо. Так, ну що ж, добре. Так, ні, ось це ставимо. Краще, я думаю, що буде так. Добре, це прибираємо. І спис поставимо, і все. Якість чудова. Дякую. Це хорошо, що якість чудова. Так, добренько. Ой. Так, щось я не те нажав. Паличку забираємо. До речі, я дещо. Ось отак от, якщо зажати букву І, я навіть цього не знав. Так, а що в нас тут таке, до речі? Нам десь сюди потрібно, мабуть. Чи куди я хотів піти, я навіть не пам'ятаю. Так, суть в тому, що нам потрібно виживати і досліджувати. Зараз подивимося ось тут, а в нас підйомчики якісь. Збираємо ці всі приколясики, балабасики. До речі, завтра буде нове відео. О, це хорошо. То ти можеш в групу його скинути, Ростік. Або я як подивлюсь, то скину. X18, да? Так, це хорошо. Як там тебе, до речі, нормально години набираються? Дивляться відео. Так, добре, добре. Так, а я тут був чи ні? Я не пам'ятаю. Так, тут якісь проблеми із FPS, але в мене графіка тут низенька стоїть. А щось воно з цими оновленнями та й разом, звісно.
Ага. Так, мені здається, що я тут був. О, Матвій! Привіт, привіт! Радий тебе бачити, ти щось давненько не заходив. Розповідай, як ти там. Так, але на найновішому пише, що 0,2. Там по 2-3. Ага, по 2-3 на одному відео? А чому так? Не може такого бути. Я ж групу скидав там як мінімум, ну я знаю, скільки людей подивилось. Як мінімум я і ти, Ростік, це вже двоє. <laughs> Так. Я тут був. Матвій, як справи в тебе? Так, нам туди десь потрібно. Так, да, все вірно. У мене справи добре, та я зрозумів, що ти там був зайнятий, бо я бачив, ти не заходив до мене. Я дивився аналітику, пише, що середній час, з яким дивився відео 0,49 хвилин. 0,49 хвилин? Ага. Так, нам туди он так біжимо. Це у найновішого. Я зрозумів. Це маловатенько, я скажу. Так, а щось тут в мене з FPS, це якийсь жах просто. Яна, привіт-привіт. Радий, що ти завітала. Розповідай, як ти там, як твої справи? Так, щось мене трішки тако собі щось. Ну нічого, потихеньку розвивається. Ну так, да, потихеньку. І дивись там, тобі потрібно упор робити на якість поки що. Я тобі радив би. Я скачав Сталкер війна угрупувань в Аномалі. Ага. Та на початку року було лише 32 години перегляду. 32, а зараз скільки в тебе? Так, ми збираємо ці мотузочки.
І підписників було лише 36. Ага, он вімкнено. Так, а тепер 135. Так, збираємо. Ці квіти потихеньку збираємо, збираємо. Так, добренько. Смола. Так, тут більше нічого немає в цьому ящику. Сонячна панель, у мене є їх багатенько. Мотузочка — це те, що нам потрібно. Опа, набої для кріса. Щось цікавеньке тут. Тут явно хтось жив колись. Велика стрічка, так. Це що таке взагалі? Так, тканина. Опа. І копійочки якісь ми також зібрали. Так, ну що ж, добре. Рухаємось далі. Тут можна зберегтися, до речі? Ні, у цих палатках не можна зберігатися. Але ми можемо облаштувати трішки палатку.